Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати пиріг "Улибка негра" чи "Бідний студент", як хто назве, так і буде, чи "Трухлявий пень", по-різному його кожен називає. Значить так, взяла сьогодні один стакан варення, в мене клубнічне. Додаю сюди 1 чайну ложечку соди. Розмішаю соду з варенькою. Цей пиріг готується двома способами. Один спосіб, здається, я вже вам показувала. Знімала рецептик. Ось так гарно сода загасилася в варенні. Я його випікаю, можна сказати, двома способами. Один спосіб, оце ось так у варенні соду загашую. А другий спосіб, просто сода потім вже в кінці додається. І структура в них виходить при випічці зовсім інша. Хоча продукти одні й ті ж самі. Так, загасилася сода. Додаю сюди двоє яєць, вибиваю. Так. Так, візьму вінчик поки що. Так. Розмішую яйця. Так. Додаю один стакан цукру. Розмішую. Далі вливаю десь мілілітрів 50 олії. І один стакан кислого молока. Всі продукти кімнатної температури. Всі однакової кімнатної температури. Так. Розмішую. Так, і далі додаю муку і гарненько вмішую. Так, вмішала мукичку. 3 стакани муки, значить, пішло в мене. Ось така консистенція виходить. Все, гарненько все вимішала. Тепер буду зараз відправляти тістечко у форму. Так, відправила я тістечко в таку форму для кексів з пустою серединкою. Ну і зараз відправляю в духовочку розігріту 180-200 градусів до повного приготування.
Так, дівчатка, готовий мій пиріг уже. Ось такий він вийшов. Прикрасила я його, залила глазуркою і прикрасила пластівцями миндальними. І ось така краса вийшла. Зараз спробую відрізати шматочок, покажу вам. Так, м'якесенький. Так, гарячий ще. Ну, я ж хочу вам показати. Ось такий красунчик. Ось такий в розрізі він. М'якесенький. Дуже смачний, не один я їх раз уже випікаю. Отож, кому сподобалося, є в кого варенячко яке, будь-яке сюди підходить, я яке попадеться в руки, з такого й печу. Будь-яке варенячко і швиденький пиріг готовий. Дуже гарно смакує. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.